Привіт, друзі! Зацініть, який монстр до нас завітав. Це RAM TRX з двигуном 6,2 компресор. Потужність такого монстра 1040 кінських сил. Ось така підніжка в нього виїжджає, тому що він достатньо високий, в нього залазити не так просто. Як завжди, супер класна комплектація, чорна стеля, преміальна музика, але особливість цієї машини не в тому, а в її потужності та в її підвісці. Вона буквально дозволяє на великій швидкості просто стрибати з трамплінів, приземлятися з максимальною стабілізацією і рухатись на великій швидкості далі. 1040 кінських сил, нереальна якась підвіска, подвійні пружини. Коротше, справжній звір. Ну і вартість такого автомобіля, відповідно, 100+, можливо, навіть ближче до 150 тисяч доларів. Спереду ось така підвіска. Дуже брутально виглядає. Нереальна висота переднього звісу. Одна така машина в Україні. З радістю з вами ділюся. Гарного дня!